Нещодавно євангельські християни-баптисти розповіли дітям із Бориславської спеціалізованої школи-інтернату першого-третього ступенів навчання про народження Ісуса Христа та передали учням подарунки із-за кордону. Під час вистави дітям показали, як святкують Різдво в різних країнах світу, і розповіли, як це свято описано в Біблії.
Ми маємо кілька подарунків, кілька коробок з місії, яку нам надала сумка Самарянина. І, як я вже сказав, буде роздача тих подарунків. І крім того, діти з недільної школи, нашої недільної школи, підготували невелику програму для них.
До проведення свята також приєднались представники Західного регіонального відділення Біблійного товариства України. Вони подарували дітям ілюстровані книги, де описано цікаві біблійні історії.
Добре зробити дітям свято, добре дарувати подарунки, але найкраще це, коли вони пізнають істину, а вона в Писанні.
Діти – це завжди чутливо. Чи це діти в інтернаті, чи це вимушені переселенці. В цьому даному випадку це хворі діти, можливо, навіть важко хворі діти. І це покликання християнських церков, зокрема Українського біблійного товариства, поширювати Слово Боже серед таких дітей і дати вселити надію в їхні серця, надію в серця вихователів, які займаються ті, тими дітьми, які звершують таку надзвичайно важливу роботу, важливе служіння. І ми саме з такою вісткою приїхали подарувати дитині Біблію. Не знаємо, чи вони будуть читати її, чи прочитають через рік, через п'ять, але в них вона буде, і вони почули, що Ісус їх любить, і ми сподіваємося, що вона принесе їм, відкриє їм справжню істину і пізнання Бога.
У Бориславській спеціалізованій школі перебувають діти із порушеннями опорно-рухового апарату. Більше півстоліття школа виховує дітей, які потрапили сюди за направленням лікаря.
З Вінницької області є, з Луганської були цього року, закінчила дівчинка і поступила в вищий навчальний заклад. З Рівненської області є, так. Ну, найбільше так дітей в нас тепер з Закарпатської області, Львівська, Закарпатська область.
Діти перебувають у закладі майже постійно, лише на великі канікули батьки можуть забрати їх додому. В школі для вихованців облаштовано не лише класи для навчання. Тут є своя медична частина, кімнати для різноманітних вправ. Навчання триває дванадцять років, десять класів неповної і дванадцять повної середньої освіти. Два класи навчаються по загальноосвітній програмі, решта – по допоміжній. Після уроків учні займаються у гуртках – спортивному, музично-інструментальному, комп'ютерному та гуртку «Умілі руки». В перший клас набирають дітей віком від шести до десяти років. Віднедавна і для молодших тут діє спеціальна програма.
З минулого року в нас відкрилася садкова група.
Це вже другий рік у нас дітки в садочку. В садочок у нас діти потрапляють з трьох років, з трьох до шести років. Ну, звичайно, з ними працює і музкерівник, і, і логопед, і вчитель-дефектолог, і психолог. Тобто для них теж така база для розвитку, для покращення їхнього загального розвитку.
У школі є своя республіка – Юнландія. Учні обирають серед своїх однолітків її президента та міністрів, кожен із яких має наставника-вчителя.
Перший віцепрезидент – це мій помічник. Міністр культури, який відповідає за заходи, ну, за розважальні конкурси, міністр спорту, який організовує спортивні ігри, також міністр внутрішніх справ, міністр освіти, який збирає, ну, за перший семестр, за другий, ну, дає звіти, також допомагає мені, міністр закордонних справ, захисту прав дитини, який також дає, ну, на рік там, ну, теж своє, який, ну, повідомляє, говорить про, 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 про права і обов'язки дітей.
Один із міністрів школи – Михайло. Йому шістнадцять років, навчається у восьмому класі. Вихователі пам'ятають, як хлопчика привезли сюди.
Привезли до нас, і я чергувала, і його, по суті, так як лишили, ну, лишили маленького хлопчика, який взагалі не ходив, а тільки лазив по підлозі. Ну, але він був молодець з перших днів, тому що він, ну, трошки, звичайно, як маленька дитина поплакав, тому що лишили його рідні, близькі йому люди, а тут зустріли незнайомі люди. Але от така жага до, до пізнання, по-перше, світу, бо він нас, і він тут нічого не сказав, але він дуже гарно вчиться, і така, таке бажання бути самостійним, стати на свої власні ноги і подолати той світ без допомоги інших.
Бабця зараз на мене дивиться, і отак, коли дивиться, як я беру ложку в руку, вона завжди згадує то, що от у мене були такі проблеми, що я навіть ложки в руках не, не тримав. А навіть от коли я попав у перший клас, мені задали питання, для чого я тут. Я сказав, я прийшов сюди, щоб навчитись ходити. Тоді ну, багато в кого були сльози на очах.
Хлопцю в дитинстві робили операцію на ногах, оскільки він ставав лише на пальці, а не на повну стопу. В школі почав потроху пересуватися із візком, а коли візок поламався, спробував ходити на милицях.
У нас у класі стояли без діла костилі. Я Ользі Андріївні кажу, я буду пробувати на них ходити. На початку вони були мені трохи високі, то я падав. А тоді мій вчитель фізкультури мені їх опустив під мій зріст, я вже на них ходив. Тоді поступово-поступово виходжувався і Зараз ходжу на костилях.
Михайло вже може стояти сам та робити кроки. Тепер вчиться ходити з однією милицею. Найближчим часом хоче спробувати ходити попри стінку без милиць, а пізніше і зовсім без підтримки.
Після школи хочу потрапляти на юридичний факультет для того, щоб в подальшому служити у внутрішніх військах Ем Ве Ес, для того, щоб допомагати людям.
Тим часом школу очікують великі зміни. З вересня функції закладу розширяться, зміниться й назва. Тепер тут буде навчально-реабілітаційний центр з більшим акцентом на лікувальний блок, роботу логопеда, психолога, дефектолога та коректора. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львівщина, Вісті Надії.